Не розумію я, як не любити те, що є навколо тебе: травичку, квіточку чи коника в росі, як не любити сонечко яскраве і неба синь, полів колосся золоті. Не розумію я, як не любити шум лісів та рік стрімкі потоки, п'янке дзюрчання тихого струмка та спів пташок і клекання лелеки, коли це все твоє, твоя свята земля. Не розумію я, як не любити мову барвінкову, свій нарід, край, родину і свою сім`ю. Як не любити пісню колискову та батьківщину рідную свою. Не розумію я, як в Україні все своє життя прожити і мови української не вивчить і не знать, а лиш чужі вірші та пісеньки чужі співати, своїх ж звичаїв і традицій так не шанувати. Не розумію я, за кого і за що ж тоді своє життя віддали усі наші герої, а це були чиїсь і доньки, і сини. Невже за це, щоб ми сьогодні так не шанували своєї української землі? Не розумію я, але душею вірю. Все скоро зміниться, та прийде вже той час, коли Всевишній Бог і ненька Україна буде в душі та серці кожного із нас. Всі зрозуміють, всі разом пізнають, що мова має значення в житті. І лиш тоді розквітне Україна та об'єднає українців назавжди.